І ми не вимагаємо гульки, ми вимагаємо те, що було конкретно внесено питання. І щоб ви за нього проголосували, і щоб ми бачили, що ми є громада.
Я вам ще раз поясню, що питання я можу внести тільки тоді, коли є відповідний проект рішення.
Зробіть перерву, зробимо рішення.
Зробіть перерву. Перерву.
Депутатка Нанайська разом з паном Сергієм в одній комісії перебуваю.
Розумію, вибачаю, що перебиваю.
Перебуваю. Пан Сергій прийшов на комісію, сидів поруч з нами. Ні одного слова про те, що він хоче внести своє звернення на сесію, не озвучив. Пан Сергій, депутат з досвідом, багаторічним, набагато більше, як у мене, знає, що є
Так, е, да, давай, давайте.
Давайте виправляти це
проект рішення, який він...
Ви є депутати нами обрані.
питання, цю ситуацію.
А тепер дивіться, ви хочете підвести нас до того, щоб ми прийняли неправомірне рішення, яке буде оскаржено в першому же суді, і ми знову повернемося до того самого.
Я не хочу вас Якби ще ви так судів боялися, як ви
Вас Ковальчук до криміналу
Ви
оце робите.
підводить, бо ви за рішення виконкому.
розумієте, що ви цими діями
Вас кусають внимательно.
Я би ви ще так судів боялися.
дестабілізуєте ситуацію в громаді, тому що не буде дозволено нам, всіх нас буде, розумієте, е, ну,
Співучасники. Це буде група.
Ми вам довірили громаду, ви довели вже громаду до ручки, зрозумійте.
роботу. Дивіться, зараз іде судове рішення буде прийнято, і воно вступить в чинність.
Міський голова вже під слідством.
І буде виконано без нашої на то доброї волі.
Через два роки.
А ви сьогодні, ще й депутати деякі з досвідом величезним, потурають до прийняття незаконного рішення.
Давайте не